Донецький степ поріс давно густою ковилою, зелені хвилі нею ганяє вітерець, веселий жайворон вгорі щебече наді мною. Та думка промайнула враз, напевно, це кінець. Бо ворог свої штурми продовжує невпинно, з живих, на жаль, залишився в окопі я один. Лиш міномет позаду наш стріляє беззупинно, а я тихенько молюся, щоб вистачило мін. Бо так пожити хочеться на цьому світі білому, дружину обійняти ще, малесеньких дітей. Напевне, тут загину, судилось мені грішно, на крайній цій позиції, подалі від людей. Зв'язок давно вже втрачено, бо рація розбита. Набоїв теж залишилось на півгодинний бій. Два воги до підствольника і лють несамовита. Та все ж з холодним розумом я сам тримаю стрій. Цього б могло не статися, якби було нас більше. І повна комплектація була б тоді в військах. Позиції по фронту були б тоді щільніші, і штурми м'ясні ворога не сіяли б в нас страху. Надії на поповнення стають все більш примарними, чоловіки ховаються від служби по хатах, і сотень тисяч воїнів всі смерті стануть марними. Якщо війну програємо, державі буде крах. Тож губи в кров кусаючи, беру у руки зброю і чергами короткими вбиваю ворогів. Граната про всяк випадок готова під рукою. Залишити позицію не міг, не хотів. Працюють, але в нас війні Вірші, вірші, вони виливають. Я в них виливаю всі свої почуття, які накопичуються. Тому що після поранення трохи життя змінилося. Не трохи, я б сказав, би зовсім. Коло спілкування мого також змінилося. Я більш зациклений в собі вдома, в новинах, в телебаченні, із побратимами на зв'язку. Вірші допомагають тримати стрій, так би мовити, тримати себе в якомусь тонусі, не розкисати. Коли вони жартівливі, то і хлопцям подобаються, бо більшість вони такі емоційно важкі. Я роблю те, що можу. Мені прикро, що я так завчасно покинув своїх побратимів, що не був з ними так довго, якби мені хотілося, якби це було достатньо для нашої перемоги.
Тому я слово взяв як зброю. Я хочу показати те, що війна – це страшно. Там нема романтики, там немає нічого, чого б варто було б повторювати.
Я радію тим моментам, коли Сергій починає щось придумовувати, коли складаються слова такі важкі в рими, коли виходить, на мою думку, так чудово, так душевно. Тому я радію і дякую йому, що він пише такі гарні вірші. Дякую всім присутнім, що ви знайшли час на такий захід прийти. Дякую нашим Збройним силам, що вони нам дозволяють живим щитом, захищаючи нас. І дякую Богу за те, що ми Україна, за те, що ми українці, за те, що ми можемо вільно розмовляти, не боячись українською мовою і читати ці українською мовою написані вірші для українців і заради України.
Вона не просто прес-секретар, вона ще і янгол-охоронець. Бо я коли на думку приходить вірш, ну, вони, як правило, я хочу в ньому показати всю трагічність певних подій, що відбуваються на фронті. Коли там підводиться плавно до загибелі бійця, то вона каже, все, я тако писати не буду, і я змушений перекручувати, так, коротше, робити якийсь хеппі-енд.
У вас на столі лежить папка, зшита вручну, бачите? Всі ці вірші зібрані і зверстані у збірку. Єдине, що ми не встигли сюди додати, це останній вірш «Душа».
Моя душа живе в мені, мов пташка в клітці, у неволі, у грішнім тілі на землі, скорившись даній Богом долі. Вона воліла б бути з ним, стоячи поруч біля трону, з Творцем небесним та земним, та тіло має аж до скону. Єдині з нею ми давно, відтоді, як батьки зачали, тож разом по життю йдемо і Бога в хрещенні пізнали. Чому я сказав, що він не війшов в цей вірш, наче можна було б сказати на перший погляд, що він би ми б добавили його. Минулого разу ви сказали, що хочете видати свою збірку, коли закінчиться війна. І ми вирішили, що якщо ми видамо вашу збірку, війна закінчиться. Як ви думаєте?
Не бачу зв'язку з цим.
Ми бачимо. Ми дуже віримо, що війна закінчиться вже сьогодні-завтра, бо ми зверстали і видали збірку ваших віршів. Чому я сказав перед цим, я говорив, що ми хочемо робити приємне, хоч маленьке, да, військовим, які наближають нам перемогу, це те, що ми можемо зробити. Як ви думаєте, ці вірші можна роздавати збірку чи ні?
Звичайно, потрібно.
Потрібно. Тоді, якщо ви не проти, за вашим підписом ви сьогодні їх роздасте. У нас їх 30 екземплярів. Ми зробили, але вірш останній не ввійшов у цей збірник.
Нічого страшного.
Буде ще. Буде ще.
Збірка номер 2, ось, будь ласка. Називається збірка «Десь на підступах до Москви». Столиця Кацапії написана з маленької букви. І всі великі, але з маленької. Допомагали нам цю збірку видати Візаві. Так що я вас попрошу, на нас не ображайтеся, але це те, що приємно ми хотіли для вас зробити, щоб ви знали, що ми цінуємо, пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Та ні. Ви мене розчулили до сліз. З мого скляного ока потекла сльозинка. Я дуже вдячний всім вам. Вдячний вам за підтримку. Дякую всім нам, що не здаємось. Перемога буде за нами.